Вітаю вас на своєму каналі. Виготовив до свого автомобіля такі от заглушки, які встановлюються ось в ці місця на кришці в багажнику на автомобілі Audi Q сім. Дуже довго розглядав автомобіль на предмет того, що б можна було такого змоделювати і надрукувати. От, як виявилось, не так багато речей. Одна з них це знайшов ці от заглушки. От, у мене одна була оригінальна така. От, і іншу я надрукував. От. Вони доступні для замовлення. От. Е, колір сірий, можу і інший колір зробити, але ну, загалом тут колір, я думаю, не принциповий, тому що ну, у мене, наприклад, ці два місця, вони постійно так от закриті ковриком. От. Оригінал був ось тут, ну, відповідно, я сюди і поставлю. Так. І ось це, що я надрукував. Теж встановлюється і защолкується. Отак от. Такі деталі доступні для замовлення. Звертайтеся. В описі під відео будуть мої реквізити, і по них ви можете мені замовити таку деталь. Вони однакові, що ліва, що права, тому ну, немає різниці. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.